Волинському митнику оголосили підозру за побори із громадян. Україна повернула з російського полону ще 44 людини. Збила жінку і втекла з місця ДТП. За що голосували обранці Луцької громади? В ефірі телеканалу Аверс підсумковий випуск новин на часі середи, 26 квітня. У студії Аверсу працює Марія Петручик. Мирного вам вечора. Луцьк зустрів полеглих за Україну героїв. Сьогодні вранці на Volyn знову прибула місія на щиті, що повертає додому тіла загиблих захисників. Кортеж проїхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи на вулиці Стефаника. Про дату, час і місце поховання кожного військовослужбовця повідомлять додатково. Завтра, 27 квітня, Луцька громада прощатиметься із трьома полеглими військовослужбовцями. У кафедральному соборі Святої Трійці о 10:30 відбудеться відспівування Костянтина Кіріка, який загинув 20 квітня в районі населеного пункту Микільське Донецької області. А також Михайла Федоровича. Наш земляк поліг 22 квітня в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Обом лучанам назавжди лишиться 56. Поховають героїв на міському кладовищі у селі Гаразджа. І цього ж дня у Свято-Петропавлівському храмі, що на вулиці Рівненській у Луцьку, віддадуть останню шану ще одному герою. 38-річний Андрій Черевко загинув 23 квітня в районі населеного пункту Хромове Донецької області. Його поховають на кладовищі, що поруч з церквою. Нововолинськ сьогодні зустрічав двох героїв – Романа Тивонюка з Нововолинська та Володимира Дацюка з Литовезької громади. Завтра захисникам віддадуть останню шану. Стало відомо про загибель ще двох військових. Лучани Олександр Гнатюк та Микола Маргасюк загинули під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Деталі прощання з героями повідомлять згодом.
І Горохівщина знову у жалобі. Надійшла трагічна звістка. Загинув житель села Мирків Гайк Хачатрян. Як повідомили у Горохівській громаді, герой загинув поблизу населеного пункту Ямпіль Донецької області внаслідок прямого попадання міни в окоп. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. Україна повернула додому 44 людини. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Серед тих, кого звільнили, 36 рядових та сержантів і 6 офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці, моряки, які захищали Маріуполь, Азовсталь, Херсонщину і воювали на Сході. Також звільнили двох цивільних. Серед звільнених є поранені, яких катували у полоні. Також є двоє чоловіків, дружин яких раніше звільнили з полону. Ну і у рамках сьогоднішнього обміну полоненими вдалося повернути двох волинян. Додому повертаються лучанин Євген Боярчук, 1991 року народження, та житель села Холоневичі Луцького району Андрій Мерчук, 1993 року народження. Наїхала на жінку, не зупинилася і покинула місце автопригоди, розповіли свідки ДТП. У Луцьку на проспекті Відродження сталася дорожня аварія. За інформацією патрульних, автомобіль «Мерседес» на нерегульованому пішохідному переході наїхав на пішохідку. Машина не зупинилася і одразу покинула місце автопригоди. Патрульні за кілька хвилин наздогнали водійку на проспекті Молоді та повернули на місце ДТП. За кермом була 24-річна жінка. На щастя, пішохідка не отримала серйозних ушкоджень. За попередньою інформацією, вона відмовилася від госпіталізації. Пішохідка розповіла патрульним, що перед тим, як переходити дорогу, переконалася, що машина зупинилася. Проте, коли вийшла на проїзну частину, авто різко почало рух. Поліцейські склали на водійку два адмінпротоколи за порушення правил дорожнього руху та залишення місця ДТП. Ще один наїзд на пішохода стався на вулиці Львівській. Під колеса автівки потрапив наркокур'єр, котрий втікав від поліції. Таку інформацію ми отримали з власних джерел. Чоловіка забрали у лікарню.
20 мільйонів для військових, допомога херсонським комунальникам і обнадійлива новина для самих лучан. Сьогодні відбулася чергова сесія Луцької міської ради. Які рішення ухвалили місцеві обранці? Далі у сюжеті.
На потреби військових із бюджету Луцької громади виділять 20 мільйонів гривень. Депутати одностайні. Сьогодні місцеві обранці погодили і нову кандидатуру командира добровольчого батальйону «Луцьк». Ним став Роман Бондарук. Підтримали депутати і рішення допомогти херсонським комунальникам. Луцька громада передасть у звільнене місто сміттєвоз.
Для того, щоб комунальна інфраструктура міста Херсон працювала, передаємо такий сміттєвоз.
Мер міста Ігор Поліщук зауважив, що міськрада плідно працює з міжнародними партнерами. І є надія, що невдовзі Луцьк може отримати твердопаливну котельню. Таким чином зменшити залежність від котельні на вулиці Карбишева.
Проводимо перемовини про отримання твердопаливної котельні потужністю 6 МВт. Ми розглядаємо вже попередньо, ще документи не підписані, але є велика ймовірність, що ця твердопаливна котельня буде нам надана. У нас є на території котельні на вулиці Задворецькій місце, і ми розглядаємо попереднє розміщення і там, і це суттєво зніме нам навантаження з котельні на вулиці Карбишева. Відповідним чином будемо зменшувати залежність.
Озвучують і проблеми, з котрими звертаються лучани. Зокрема, місцеві мешканці просять звернути увагу на тротуари неподалік вулиці воїнів-афганців.
Звернулися мешканці Кравчука 17 будинку із проханням відремонтувати заїзд від дороги з вулиці Кравчука до власне будинку номер 17, адже вона перебуває в аварійному стані і у вологий період, коли йдуть дощі, дійти пішки туди взагалі неможливо. Прошу розглянути можливість здійснення ремонту найближчим часом.
Ставлю на голосування.
Як чуємо далі, у Жидичинському окрузі невдовзі може з'явитися добровільна пожежна дружина.
Є і автомобіль, є і приміщення, де можна цей автомобіль поставити, там деякі технічні нюанси необхідно владнати. Я думаю, що в цьому році ця добровільна пожежна дружина буде запущена. Щодо Заброля, необхідно вивчити ситуацію. Пожежний автомобіль коштує дуже дорого, і ми співпрацюємо з різними нашими партнерами з різних країн. І за останній рік нам вдалося залучити не пожежний, але аварійно-рятувальний автомобіль, який ми передали ДСНС відповідно. Тому, якщо буде в нас змога залучити такий пожежний автомобіль, звичайно, що ми і по Забродівському старостинському округу будемо працювати. Ну і звичайно, що люди необхідні, тому що автомобіль сам не поїде і пожежу не загасить. Тому Будемо комплексно працювати над цим питанням.
Разом з тим, сьогодні депутати познайомилися із директором комунального підприємства «Центр туристичної інформації та послуг». Той одразу розповів, для туристів планують цікаву новинку – введення єдиного квитка.
Йде співпраця із Верхнім замком та підземеллям міста Луцька. Ці єдині квитки мають різні тематики, різні назви за різним змістовним наповненням. А саме квиток вихідного дня, де має лучанин зможе відвідати безпосередньо наші перлини. Звичайно, що є квиток підземелля Луцька, це передбачається відвідання підземелля міста Луцька, Хрестовоздвиженського братства підземелля, і храм Івана Богослова в замку підземелля, також Жидичинське підземелля.
У планах зробити єдиний туристичний маршрут великою частиною області. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
37 років тому сталася одна з найбільших в історії людства техногенних катастроф – Чорнобильська. Вибух на четвертому енергоблоці атомної електростанції стався 26 квітня 1986 року. На цей момент у реакторі було близько 200 тонн урану. Унаслідок аварії було зруйновано обшивку. Через відсутність захисної оболонки у повітря здійнялися 60 тонн радіоактивних речовин. Відразу після вибуху реактора радіонукліди були викинуті на максимальну висоту до 10 кілометрів. Ще 2 дні керівництво колишнього СРСР інформацію про катастрофу на Чорнобильській атомній електростанції приховувало від світу. Цей вибух – одна з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Його наслідки ми відчуваємо і донині. Сьогодні у Луцьку відбулося покладання квітів до пам'ятного знака жертвам Чорнобиля на меморіальному комплексі «Вічна слава» та меморіальної дошки ліквідатора наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції Анатолію Грищенку, що на проспекті Волі, 12.
Внаслідок аварії постраждало до більше 2 мільйонів громадян і території 12 регіонів України. На Волинській області постраждало 167 населених пунктів і більше 175 жителів Волинської області. Наші ліквідатори волинські, які брали участь в ліквідації, чесно і добросовісно виконали свій покладений обов'язок.
Покласти квіти до пам'ятного знака прийшли ті, хто безпосередньо брав участь у ліквідації катастрофи. Вони кажуть, приходять сюди кожного року, аби побачитися з іншими ліквідаторами та віддати шану тим, кого вже немає з нами.
Совісно виконують обов'язки по захисту.
Спав в автобусі, а ліжко в мене було заражено. 2,080 метрів рентген. На ліжку спав, коли дихав на ліжку. А в автобусі на лавці на сідушки спав, а там рентген було. Через що я зразу, як приїхав до Луцька, на 10-й день руки казали, ноги казали. Ну, я тако порізали вдоль поперек. Багато разів в лікарні лежав, з одної, і в другій, і в госпіталі.
Плити ми вивозили, там біля станції було завод ЖБІ маленький такий. Там плити були перекриття, плити з мозаїкою таке для будівництва. Ми їх звідти вивозили, вважалася заражена зона, село Копачі. А потім ми вкладали промплощадку біля самої станції, там ми ґрунт вивозили, пісок завозили і вкладали ми. І така робота була.
А в мене інша була робота. Я був на третьому блоці на криші, міняли м'яку покрівлю. Це було у нас основне завдання. А пізніше, якщо ми були не задіяні на станції, то по селах міняли стріхи. Тоді ще мало хто шифер мав, бляха, стріха. Отакі завдання були. От. Ну і несли службу, тому що були на той час резервістами, призваними на ліквідацію. Насчет того, що небезпечно, звичайно, мало хто знав.
Ми ж, да, перший раз стикалися.
Я думаю, що і сама влада мало що знала, крім спеціалістів. Бо ліквідацію проводили сили, тоді називалися гражданської оборони, цивільної оборони. От, то, ті науковці, ті люди, які були близькі до того, бо працівники інших станцій, які займалися, вони знали, але вони чисто виконували спеціалізовані роботи, а ми виконували чорнову роботу.
Щомісяця продавали наркотиків на 70 мільйонів гривень. ДБР повідомило про викриття злочинного угрупування, яке виготовляло та розповсюджувало наркотики. Ділки організували роботу нарколабораторій на території декількох областей. В полі їхньої діяльності були і прифронтові райони. Не полишали ділки спроб проникнути в середовище і військових. Загалом в місяць угрупування реалізовувало 250 тисяч доз. Орієнтовна вартість такої кількості наркотиків – 70 мільйонів гривень.
У ДБР резюмують, що організувати такий бізнес без сприяння людей у правоохоронних органах було б важко.
Аби легалізувати доходи, отримані від наркобізнесу, організатор та співучасник купували рухоме та нерухоме майно по всій Україні. Діяльність такого розгалуженого угруповання важко було організувати без сприяння представників у правоохоронних органах.
Працівники ДБР провели понад 35 обшуків. Наразі затримано організатора, трьох членів організованої групи, а також одного із найбільших гуртових покупців. За подібні справи ділкам загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. Робота нині триває, встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до незаконного бізнесу. Встановили таксу за проїзд автівки з товаром. Волинському митнику повідомили підозру за вимагання і отримання хабаря. Волинська прокуратура повідомляє, що йдеться про головного державного інспектора одного з відділів митного поста Устилуг. За даними слідства, митник зі спільником, який є також працівником Волинської митниці, налагодили схему поборів із громадян за безперешкодне ввезення в Україну товарів та пасажирів. Викрили їх у березні цього року. У спільника, затриманого на місці вчинення злочину, вилучено 8 тисяч гривень неправомірної вигоди і ще кошти в сумі 10 тисяч 500 гривень, 700 доларів США та 100 євро. Суд обрав обом фігурантам запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Наразі від посади митників відсторонено. Ремонт гуртожитку за понад 1,5 мільйона євро. Завдяки грантовим коштам та сприянню Луцької міської ради в одному з гуртожитків Луцького національного технічного університету готують 54 кімнати з санвузлами для студентства та освітян, які через події в країні вимушені були переїхати до обласного центру Волині. Яким буде оновлене приміщення, проінспектував мер міста Ігор Поліщук.
З часу повномасштабного вторгнення Луцьк прийняв велику кількість внутрішньо переміщених осіб, яким потрібно було дати прихисток. Серед них студенти та викладачі вишів з тимчасово окупованих територій. Міська влада залучилась підтримкою міжнародних партнерів. Завдяки цьому реалізовують проект по облаштуванню студентського гуртожитку на базі учбово-лабораторного корпусу ЛНТУ. Роботи у розпалі. Розпочали їх у грудні минулого року. Майже сотня людей наразі працює над тим, аби в термін здати готове до проживання приміщення. Орієнтовно завершити планують у червні.
Сьогодні ми бачимо, що з того приміщення, де розташовувався один з факультетів, Роблять чудовий гуртожиток, тут і смарт-квартири, і такі кімнати по типу гуртожитка, які розраховані на 2, на 3, на 4 місця для проживання. Всього 160 місць розраховано тут, але з можливістю подальшого розширення навіть і до 300 місць. Загальний бюджет проєкту близько 1,5 мільйона євро. Це все грантові кошти, коштів міського бюджету тут немає. І роботи йдуть доволі активно. Підрядник обіцяє, що в липні, напевно, вже будуть роботи завершені.
За ці кошти передбачено не лише ремонт, заміну комунікацій, утеплення приміщення, а й меблі та побутову техніку. Усе для того, щоб проживання в гуртожитку було максимально комфортним. Над дизайном працювали студенти вишу.
За допомогою Луцької міської ради, нашого мера Ігоря Ігоровича Поліщука, нам вдалося разом спільно зреалізувати, і ми сьогодні це все бачимо, що реалізується проект для того, щоб ми тут змогли розмістити гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. У нас є два гуртожитки. В одному знаходиться Донецький національний технічний університет, повністю там проживає, фактично займає всі площі. Інший гуртожиток на Даншина 8, який в нас є студентський, передбачався на 500 місць, зараз там 1000 студентів. Чому? Через те, що ми донецьких мусили приютити. Ну і відповідно, якщо при таких підходах, то тут може поміститись теж дуже багато. Ми розуміємо, що війна триває, на жаль, ми дуже сподіваємося, що вона закінчиться швидко і нашою перемогою. І а далі це студентський буде гуртожиток.
Вже на наступний навчальний рік студенти з інших регіонів матимуть максимально хороші умови, щоб здобувати нові знання та в подальшому відбудовувати країну. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Сьогодні у Луцьку стартував традиційний волейбольний турнір «Volyn зустрічає друзів», на який прибули команди з Київської, Львівської, Тернопільської областей та три луцьких. На урочистостях з нагоди ювілейних змагань побувала Ольга Яцюк.
Гостинно з хлібом та піснями зустріли у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж учасників 30-го ювілейного турніру з волейболу серед дівчат. Ці змагання, започатковані ще у 91-му році минулого століття, щорічно збирали волейбольні команди закладів освіти з різних куточків України і навіть за кордону. Останні 2 роки внесли певні корективи. Спочатку пандемія коронавірусу, а тепер повномасштабна війна. Тому цього разу кількість команд дещо обмежена. Учасники змагань схилили голову в пам'ять полеглих захисників України, серед яких і шестеро випускників Луцького педагогічного коледжу. Чимало поважних гостей завітали на урочистості з нагоди ювілею турніру. За розвиток волейболу на Волині голова обласної ради Григорій Недопад вручив почесну відзнаку Федерації волейболу України ректору Луцького педагогічного коледжу Петру Бойчуку та нагрудний знак почесний тренер дитячого волейболу України Володимиру Тарасюку.
Мені приємно, що все-таки такий навчальний заклад в своїх стінах зберігає традиції. Однозначно, традиціям бути, є кому продовжувати традиції. І сьогодні разом з президентом Федерації волейболу України вручили нашим, скажімо, заслуженим діячам волейболу заслужені нагороди.
Як зазначив ректор Петро Бойчук, за всі роки проведення змагань Луцький педагогічний коледж завжди перемагав.
Я гордий цим, тому що причетний з першого дня до цього турніру, і із 30 тільки з 29, тільки два рази ми займали другі місця, а по 7, 27 ми займали тільки перші місця. Треба гідно тримати освітній фронт, треба гідно тримати спортивний фронт, формувати патріотизм, формувати майбутнє нашої держави.
Пам'ятні призи з нагоди ювілею турніру отримали гості за сприяння у проведенні змагань, а також зіркові випускниці волейбольної команди коледжу різних років. Серед таких і Карина Олексюк, котра завдячує своєму успіху батьку, який був і її тренером.
Мій тато – це приклад, він був тренером команди, він і є тренером команди, він заклав мені початок займатися спортом. Під час навчання в Луцькому педагогічному коледжі найбільше, що мені запам'яталося, це те, що коли ми здобули перше місце на Україні, це у місті Вінниці.
Два останніх роки активно сприяє у проведенні різноманітних заходів серед студентів фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». І завдяки тісній співпраці молодь має ширші можливості у самореалізації.
Підтримуємо як освітні, так і молодіжні, спортивні проекти, проекти, які стосуються навчальних процесів, матеріально-технічного забезпечення. В педагогічному коледжі вже не вперше. Дуже потужно розвивається тут напрямок спортивний. Гідно представляють Луцьк як на місцевих чемпіонатах, так і на всеукраїнських. Тож бажаємо їм перемог в майбутньому. Ну і, звісно, нашої великої перемоги Україні.
У першому поєдинку за головні нагороди турніру збірна обласної дитячо-юнацької спортивної школи виграла у команди Білоцерківського гуманітарного педагогічного фахового коледжу. На радість вболівальників перемогою завершився перший матч збірної Луцького педагогічного коледжу, у якому вони протистояли студенткам Луцького національного технічного університету. Обидві партії були досить напружені, особливо друга, де час від часу змінювався лідер. Проте виграли господарі майданчика. Запеклі поєдинки триватимуть до п'ятниці і 28 квітня визначать переможців. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такими подіями запам'ятається день, що минає. Ми продовжуємо відстежувати головні події в Україні і на Волині, аби ви знали більше. У студії працювала Марія Петручик. Мирного продовження вечора і хороших новин.
27 квітня циклон, який приніс похолодання і дощі, пошириться майже на усю Україну. Лише на сході, попри невеликий дощ, буде доволі тепло.
На заході цього дня без дощів, але холодно. Уночі від 0 до плюс 4 градусів, удень від 10 до 13 тепла. На сході можливий невеликий дощ. Повітря тут уночі прогріється від 9 до 11 градусів, удень від 20 до 22 градусів. На півночі переважатиме дощова погода. Тут уночі від 3 до 10 тепла, удень від 11 до 19 градусів тепла. На півдні без опадів, задощить лише в Криму. Уночі від 6 до 10 тепла, удень від 13 до 15 градусів тепла. У центрі переважно дощова погода. Тут уночі від 2 до 10 тепла, удень від 10 до 18 градусів тепла.